Після проведення реформи децентралізації новостворені територіальні громади отримали багато повноважень щодо розпорядження коштами власного бюджету. Разом з тим вони повинні самостійно розв'язувати питання подальшого місцевого розвитку, створення нових робочих місць, збільшення зайнятості населення, залучення інвестицій, зростання доходів місцевих бюджетів, покращення якості життя, проведення благоустрою та розвитку інфраструктури. Питання того, як розвивати громаду, стоїть і перед депутатами та керівництвом Визирської сільради. На перший погляд здається, що в Україні в сільській місцевості треба перш за все займатися сільським господарством, але цей напрямок саме для Визирської громади не є пріоритетним.
За вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року надходження загального фонду склали сто дев'яносто два мільйони сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Аналізуючи надходження в розрізі галузей, на першому місці з питомою вагою шістдесят дев'ять відсотків це підприємство портопромислової зони за галуззю транспорт, надходження склали сто тридцять три мільйони гривень. На другому місці, але з колосальним розривом, сільське господарство дев'ять цілих три десятих відсотка питома вага, а було надходження майже вісімнадцять мільйонів гривень.
Основним джерелом надходжень загального фонду Визирської сільради є податок на доходи з фізичних осіб.
Питома вага загальна в надходженнях сімдесят дев'ять відсотків. З них сімдесят шість відсотків – це надходження від портопромислових підприємств і лише шість відсотків від сільського господарства. Зважаючи на це, можна зазначити, що розвиток підприємств портопромислової зони – майбутнє нашої громади.
Але під лежачий камінь вода не тече, тому керівництво сільради, депутатський корпус працюють над створенням відповідних умов для розвитку промислової галузі у громаді.
Зараз громада дуже активно працює над тим, щоб максимально стимулювати прилив інвестицій в нашу територію. Наразі ми займаємося створенням муніципального індустріального парку на території Визирської громади. Ми знаходимося на етапі завершення розробки концепції розвитку індустріального парку і готуємо зараз вже в найближчих сесіях проекти щодо ініціювання створення індустріального парку та подальшої реєстрації в Міністерстві економіки України.
На думку експертів, Визирська громада приваблива для машинобудування, створення логістичних складів, підприємств з виробництва будівельних матеріалів, техніки. Розвиток підприємств дасть можливість працевлаштувати тут багато людей, мотивує їх осілятися тут і в такий спосіб збільшувати надходження до бюджету сільради.